Знаєте, як в мене зараз є цуценя, і вона грається з великими собаками, і вони, ну, вона там може їх трохи вкусити, там щось залаяти десь, побігати навколо них, а вони там підіймають вухо. Ось я вже доволі старий пес за тактично-медичними е, такими оцінками, тобто я десять років майже вже цим займаюсь, тому е, мені вже не цікаво, якби там турнікети такі, турнікети сякі. Е, Ми давно перейшли е, межу, де е, те, що ми маємо, не залежить від нас. Тобто все, що ми маємо зараз, це наша судьба. І е, ми це певною мірою заслужили. Е, такі аптечки, як ми, як ми маємо. І це не є вже е, якби coincidence, да, збіг обставин. Це є наслідок того, як наша держава, наше суспільство, наша армія працює. Ми отримуємо, пожинаємо плоди. Тому, що найжахливіше е, знаходили в е, аптечках, ну, межі жаху немає. В мене нормальна аптечка. І в мене вона була нормальна з дві тисячі чотирнадцятого року. Я всім цього бажаю, ну, save yourself, подбай про себе сам. Я не користуюся державним бронежилетом, в мене персональна приватна каска. В мене е, вся медицина моя. Я розумію, що якщо ти в батальйоні, ти не можеш забезпечити, ну, там, мільйон турнікетів, а, але якщо ми говоримо про індивідуальне спорядження, е, добре, місяць тобі зрозуміти, що таке Збройні Сили України. Два місяці. Ну, якщо ти вже зрозумів, то ти вже можеш допетрити, вибачте, що ти маєш, ну, якщо хочеш хороше, купи сам. Межі жахливості, вони можуть, спорядження можуть бути різні, бо якщо це збирає людина, яка в цьому нічого не розуміє, ну давайте вам автівку буде збирати людина, яка не розуміється в автівках. Просто в медицині люди чомусь думають, що це працює в автівках, а ні, краще це зробить сертифіковане С Т О. Але і їх засуджувати, ну давайте в нас ніхто не буде нічого робити, якщо не сертифіковане. Це така дуже складна історія, і в мене є підхід до неї такий. Всі роблять все, що вважають потрібним. Я нікому, крім тих, хто мене питає, Федір, що мені робити? Я нікому не розповідаю, що робити. А, але всі несуть за себе самі відповідальність. Коли я обираю зараз, мені потрібні там антени чи що ще, ну, аналог, да, хтось не розуміється в медицині, я розуміюсь в медицині, не розуміюсь ось цьому. То моя відповідальність знайти людину, яка розуміється, напише Т З, під нього зберу, і Так само, ну, на жаль, тут будуть речі, де виходу хорошого немає. Тобто ти вже виконуєш завдання, тобі е, привозять, але е, щоб не опинитися в цій ситуації, до неї треба було готуватись роки тому. На жаль, сталося, як сталося.